Привіт всім! З вами знову Оля. На порозі вже календарна весна, але цей безкінечний лютий триває уже цілий рік. І скажу чесно, з такої нагоди складно дібрати влучні слова чи сказати щось доречне. Тому сьогоднішнє відео буде таке, на що ви не чекаєте і про що ви не просили. Після теплого відгуку на топ Олі сьогодні будемо мати ще один невеличкий. І до вашої уваги підбірка мультфільмів про снігову людину. Розповім вам трошки цікавинок, основний сюжет без суттєвих спойлерів, і буду розміщувати мультфільми на щаблях, як душі заманеться. Тому ставте чайник і ходімо пити чай. От уявіть собі, гігантська людиноподібна істота, суцільно вкрита якоюсь чорною, рудою чи сизою шерстю. І справа в тому, що історії про таких можна почути мало не на цілісінькій земній кулі, особливо у високогірних регіонах. Але тут, як з русалками. Кожен народ наділив цього пухнастика якимось особливим набором рис. Для когось це огидний потворний сніговик – The Abominable Snowman. Мешканці Гімалаїв, до прикладу, звуть його гірським жахом чи гірським ведмедем, що звучить як єті. Англомовні кличуть Бігфут, тому що істота нібито залишає величезні гігантські відбитки своїх ступнів на снігу чи у лісі. А корінні американці запримітили зовсім іншу рису і назвали його кудлатим чоловіком – Сасквочем. На території України, до речі, в Карпатах, так само можна почути історії про чугайстра. Тільки в нас він не вважається якоюсь доісторичною мавпою, а просто милим духом, який оберігає людей від мавок. І ось 5 років тому зненацька 4 студії вирішили надихнутися цим персонажем і дати йому нове життя. Глядиш, наша мавка так довго не виходила, тому що боялася природних ворогів. Тому до вашої уваги 5 способів вписати єті у сучасну культуру, а ви вже кажіть, вдалося їм чи ні. Спершу розповім вам про історію від бельгійської студії N-Way. Чули, може, колись про королівського коргі, так от це теж їх рук справа. Їхній мультфільм вийшов чи не найпершим з усіх у 2018 році. І зветься «Бігфут молодший» або в іншій адаптації «Син Бігфута». І без жодної інтриги, чесно скажу, з назви і так все зрозуміло. В головного героя, Адама, саме почався пубертатний період. І виявляється, якщо в тебе більшають ноги кожнісінького дня, так що взуття не годен докупитися, якщо волосся починає рости як шалене і загострюється почуття і емоції, то це не ознаки статевого дозрівання. Ні, це ознаки того, що твій тато єті.
Єті, який покинув сина, дружину і жив собі самотою в лісі, насолоджуючись компанією ведмедя і прибацаного єнота. Але це неспроста. У нього були підстави, тому що для більшої напруги на батька полює велика і зла корпорація. Вона має на меті вирішити раз і назавжди проблему облисіння. Що тут поганого, спитаєте ви? Ну, але ця велика і зла корпорація хоче взяти у Адамового батька ДНК. Причому у якийсь дуже болісний і нестерпний спосіб. Чому метод зі слиною чи хоча б шерстю у мультику не працює, не питайте, не знаю. Не хочу спойлерити вам далі, скажу лише, що мультфільм зроблений достойно, виглядає пристойно. З переваг непогана анімація, теми дорослішання, тема прийняття себе, мама головного героя майже еластика із суперсімейки, ну а тата озвучує сам Сергій Дмитрович. Щоправда, коронного «цей день настав» ми тут, на жаль, не почуємо. Із недоліків маємо крихточку віктимблеймінгу, коли директор каже, що тебе побили, ти сам винен. А також дурні мізогінні жартики, типу «О, ти п'єш лате, як дівка», чи «Мені пощастить, в мене народяться самі пацани».
У кожного мужика є син, і в мене дітки скоро будуть. Всі хлопчики.
Але якщо пояснювати і розтлумачувати дітлахам, що з цими моментами не так, то загалом мультфільм сяк-так справляється зі своєю розважальною функцією. Тому за Бігфута у джинсових шортах, який трошечки доктор Дулітл, а трошечки Флеш, п'ята сходинка. Ви не повірите, але на черзі у нас сімейка Бігфутів. І так, <laughs> це сиквел до стрічки, про яку я щойно говорила. Він вийшов вже у 2021 році на Netflix. Ну і знаєте, за сучасними мірками важко сказати, чи це хороший знак, чи поганий. Візуально мульт став симпатичнішим. Побільшало гарних пейзажів, але от в плані історії все залишилося так само. Син вкотре рятує батька на пару із мамою і звірятками. З єнота не вийшло зробити ракету, тому вони намішали щось з лісової братії, взяли ведмедя з сезону полювання і приправили природоохоронними мотивами з Лоракса. Тепер дика сімейка бореться проти страшної, великої, злої нафтової корпорації, яка нищить природу на Алясці. Але скажу по правді, мені дуже сподобалося те, як вони втілили ці ідеї. Сама лише думка про те, що публічні люди мають використовувати свій майданчик для того, щоб допомагати іншим, або про те, що кожен має намагатися змінити світ довкола себе на краще, Звучить просто чудово. Ну і лиходій клішований, щоправда, страшне, але він гарно демонструє проблему нинішнього світу, що великим бізнесам і корпораціям не обов'язково всерйоз перейматися якимись проблемами. Просто знаходиш собі класного маркетолога, і він у потрібний момент чіпає зелену етикетку, там, чи шаровари, наприклад, щоб люди купилися і купили. Але знаєте, що найцікавіше? Навколо мультфільму розгорівся справжнісінький скандал. Канадський енергетичний центр назвав його промиванням дитячих мізків. Бо, бачите, не сподобалося їм, як тут зображена нафтовидобувна промисловість. І я б сказала, що вони трошечки переоцінили вплив маловідомого мультфільму на мультимільярдну індустрію. Але хто зна, може й направду думка кожного має значення. Дивіться, вирішуйте самі. А за єті громадського активіста четверта сходинка. Якщо у людей є легенди про бігфутів, то логічно, що у снігових людей мають бути історії про смолфутів. Приблизно якось так думали собі брати Ворнери, коли вирішили екранізувати казочку Серджіо Паблоса. Так, того самого, котрий у Клаусі. І ось у 2018 році світ побачив доволі колоритну антиутопію для дітей. Селище Єті живе собі і горя не знає. Усі працюють злагоджено заради спільного блага, ніхто зайвого не запитує, аж ось головний герой Міго бачить щось таке, чого бачити не повинен. І вся система зазнає краху через якусь малесеньку ніжку. Мультфільм дає чимало поживи для думок. Тут йдеться і про основи критичного мислення, і про кризу самоідентифікації. Є навіть про геноцид і про брехню заради загального блага. Але найчудніше те, як творці поєднали це все докупи. Тому що тут ще ж є пісеньки. Ну, не так багато, щоб назвати це мюзиклом, але достатньо, щоб я вас попередила. Ну і всілякі смішні падіння, бо і найменших треба чимось тримати біля екранів. Але між іншим можна почути, наприклад, поради батька,
Тату, яку пораду ти завжди давав мені?
Чини, як сказано.
А ще яку?
Не виділяйся.
А ще яку?
Шануй камені, не базікай, роби, як усі, не дратуй хранителя каменів.
Завжди кажи правду!
чи те, що люди здатні повірити в найочевиднішу брехню.
І сидиш собі і думаєш, це ж так до болю знайомо. Тому мультфільм однозначно вартує глянути. В оригіналі тут можна почути Ченнінга Татума, Джеймса Кордена, Зендаю, Денні Девіто. Але не хвилюйтеся, якщо не дивитеся англійською, тому що український дубляж тішить голосом Тора Дмитра Гаврилова, голосом Гаррі Поттера Павла Скороходька. А також можна впізнати Олю Цибульську, Фагота, який тут зовсім не горобець, і Олександра Педана. Тому за Єті Гонгогепа і за камені, що не брешуть, третя сходинка. То виходить тепер Єті у моді? Напевно, подумали собі DreamWorks Animations, а тому у 2019 році запрем'єрили мультфільм з ідентичною назвою «Єті» Abominable англійською. Історія відбувається у Китаї, де дівчинка з коротким, але таким милим ім'ям Ї намагається втілити у життя свою мрію про мандрівку країною. І тут раптом знаходить на даху свого будинку поранене кудлате створіння. І виходить, плани доводиться переінакшувати. Насправді це все подорож героя, тому що поки дівчинка шукає домівку для Єті, вона починає усвідомлювати, де її власний дім. У цю мандрівку разом із міфічним створінням з нею вирушає залюблений у власне відображення сусід Джін і малий фанат баскетболу Пенг. І поки вся ця строката компанія мандрує, вони починають здружуватися. На поверхні мультфільм рясніє мальовничими краєвидами, грішить ригально-пукальними жартами і намагається здивувати своїм лиходієм. А от якщо копнути глибше, то вся ця розповідь – це історія про те, як маленький самодостатній відлюдько важко переживає втрату тата. Тому мультику не раз вдалося зачепити мене і навіть вичавити сльози з очей. Ну а якщо вам раптом цікаві колотнечі, баталії і гризня, то мультфільм також не розчарує. Тут вигулькнула карта, за якою Китай трошечки наплутав з лініями розмежування і чисто випадково привласнив собі чужі території. Внаслідок цього в усіх країнах, причетних до цих територіальних чварів, мультфільм в прокат не вийшов. Можна навіть дивитися і шукати, в який саме момент усе пішло не так. Але за магічного, добродушного і трохи безтолкового єті друга сходинка. А тепер дозвольте поділитися з вами справжньою перлиною нинішньої добірки. До вашої уваги просто неймовірний містер Лінк від студії Laika.
Готуйтеся, я буду зараз співати дифірамби. Справа в тому, що студія Laika знана за стоп-моушен анімацію. Простими словами, приблизно 90% всього, що ви бачите у кадрі, було ретельно виліплено, детально розмальовано і тисячу мільйонів разів переставлено чиїмись рученятами. Тобто кожен порух травинки, кожен порух шерстинки виважений і спланований. А тепер візьміть собі до уваги, що один з ключових персонажів у мультфільмі з голови до ніг кудлатий. Тобто уявіть собі, скільки роботи аніматори вклали у це диво. І що цікаво, між самими персонажами і акторами, які їх озвучували, можна простежити ледь вловиму схожість. Тут і Г'ю Джекман, більш відомий як Росомаха, і Зак Галіфіанакіс із «Похмілля у Вегасі», і навіть Зої Салдана, яка ще нещодавно бігала у лісах Пандори. Я, щоправда, так і не знайшла однозначної інформації, яка з українських студій дублювала цей мультфільм. Можу сказати лише те, що впоралися зі своєю роботою просто блискуче. Отож, про що сама історія? Головний герой – авантюрист, криптозоолог Ліонель Фрост. І він намагається добитися визнання і поваги від наукової спільноти, а тому шукає то лохнеське чудовисько, то сасквоча. А от хто кого знайшов, вже подивитеся самі. Якщо любите пригодницькі фільми, вікторіанську епоху чи щось на зразок «Навколо світу за 80 днів», однозначно раджу подивитися. Сюжет захопливий, герої колоритні, жарти подекуди дуже хороші. Безперечно, рекомендую. Отож, за Сьюзен Лінк і за далеких родичів перша сходинка. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, змогла вас зацікавити чи потішити. Якщо вам сподобалося, неодмінно тицяйте вподобайку і переконайтеся, що підписані на канал. Не забувайте підтримувати наших воїнів. А для себе попрошу лише розповсюджуйте це відео, якщо можете. Якщо хочете зробити мені маленьку приємність, поділіться ним у повідомленнях, у сторіс, з родичами, друзями, сусідами і запрошуйте усіх на чай. А я чекатиму вас тут. До зустрічі! Па-па!